Під Києвом продовжується масштабна, грандіозна, я б сказав, пожежа на нафтовому терміналі. За останньою інформацією, яка з'являється ось зараз, підтверджено офіційно загибель чотирьох людей, чотирьох пожежників, які загинули внаслідок, точніше, там є і пожежники, там є і один із працівників нафтової бази. Він загинув безпосередньо під час загоряння. Він був доставлений до однієї з лікарень міста Києва і там помер. Ну і ось більш детальної інформації, на жаль, немає. Ми не можемо її отримати, тому що єдине, що от я бачу по стрічках новин, це те, що відвели від місця трагедії, відвели зараз пожежників в зв'язку з тим, що існує загроза перекидання полум'я на інші об'єкти. Нагадаю, що вчора ввечері загорілася одна цистерна. Сьогодні вранці, станом на 9 годину, горіло вже 7 цистерн. Полум'я не вдається приборкати. Майже приблизно 250 службовців намагаються його подолати, проте жодних результатів, на жаль, ми не маємо. Наші кореспонденти працюють на місці подій, і я думаю, що найближчим часом ми отримаємо від них інформацію. Справа в тому, що пожежа зараз ось відбувається у Васильківському районі, у місті Глеваха, і там не дуже добрий зв'язок, і ми не можемо зараз встановити зв'язок з нашими кореспондентами і отримати найгарячішу і найактуальнішу інформацію. Проте ми будемо робити це вже найближчим часом, тож залишайтеся разом з Еспресо і дізнаєтеся першими про все те, що відбувається зараз у Васильківському районі. Нагадаю, там з вчорашнього вечора, з 17:30, вирує масштабна пожежа на нафтовому терміналі, і вона, здається, ще тільки погіршується.